Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, вітання всім, хто дивиться YouTube канал Football Hub. Сьогодні для вас розганятимемо поєдинок української прем'єр-ліги «Зоря Чорноморець».
Поговоримо детально про все перед цим матчем і трансляцію теж ви зможете переглянути на нашому каналі. Друзі, ми продовжуємо говорити про 24-й тур прем'єр-ліги, і попереду у нас поєдинок Зорі та Чорноморця. Матч, від якого теж великі очікування в плані якості футболу, в плані стилістики гри. Чорноморець. Команда хоч і не передбачувана, але завжди цікаво за її матчами спостерігати. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до футболу, друзі, ще раз нагадую вам про наш збір, який триває, Ліга аеророзвідки 3.0. Спільно із фондом «Повернись живим» та Українською прем'єр-лігою ми збираємо 48 мільйонів на 16 мобільних пунктів керування безпілотниками спеціально обладнаних автобусів, які допоможуть операторам наших БПЛА ще ефективніше знищувати ворога і при цьому самим перебувати у більшій безпеці, бути мобільними, так, аби вороги їх не змогли засікти. Тому обов'язково скануйте QR-код і робіть внесок від імені вашого улюбленого клубу.
Так, кожен ваш донат буде внесено у спеціальну таблицю, і завдяки цьому ви зможете підтримати ваш рідний клуб. Ну і таким чином у змагальній атмосфері ми зможемо зібрати ось цю велику, але тим не менше надважливу для нашого збору суму.
Ну і, власне, про таблицю, але трошки про іншу, про турнірну теж давайте поговоримо на початку. Зоря зіграє проти Чорноморця. Зоря все ще ось там внизу на 12-му місці команда Юрія Коваля. Але при цьому плюс є матчі в запасі і, в принципі, 4 очки переваги над Вересом. Це з точки зору боротьби за виживання непогано. Щодо Чорноморця, на початку сезону ще були десь думки про, можливо, єврокубки, але надто багато втрат, дуже нестабільно є команда Григорчука, і тому Зараз Чорноморець вже йде восьмим, ну і глобально там вище особливо підняти вже шансів небагато.
Так, Зоря справді почала набирати очки, якщо так не враховувати поєдинок проти «Динамо», але тим не менше непогану форму набрала команда Юрія Коваля. Ну і сьогоднішній матч проти одеського Чорноморця – це ще одна можливість трошки піднятися у турнірній таблиці і десь відірватися від ось цієї зони перехідних матчів. Ну а для одеситів це просто можливість показати себе, показати якісний, кваліфікований, цікавий футбол. Можливо, знайдеться свій персонаж у Чорноморця, який себе покаже, який себе сьогодні реалізує. Пам'ятаємо, як той такий Артур Авагімян 3 м'ячі Поліссю забив. Можливо, в матчі проти Зорі теж знайдеться свій такий персонаж.
Дійсно, Авагімян, тим паче він повертається після дискваліфікації до складу Чорноморця. І, власне, про склади можемо ще також поговорити. Тут про Чорноморець, ось ти почав говорити, тут дійсно є сюрпризи у Романа Григорчука. Ну, власне, вибір гравців, можливо, не такий великий у одеситів, але при цьому все одно постійно відбувається ротація. І ось сьогодні як виглядає стартова одинадцятка Чорноморця: Варакута у воротах, Єрмаков знову гратиме лівого захисника, у центрі Гучек, Салюк, Путря на правому фланзі, у центрі поля Васильєв в опорній зоні, Кузик трошки вище у центрі і, можливо, Альваренга гратиме ось як вісімка, як футболіст, який буде більше залучений на атаку. Відповідно, Штогрін, Бадібанга на флангах і ось Авагімян, можливо, як центральний нападник сьогодні гратиме.
Така фальшива дев'ятка.
Хоча, знову ж таки, тут можуть бути інші варіанти, оскільки і Штогрін може грати вище, а там Альваренга на лівому фланзі, наприклад. Тому цікаво буде поглянути на цей Чорноморець і як буде грати команда Григорчука.
Ну, не вистачатиме Максима Брагару, в якого є дискваліфікація, але звичайно, що цей футболіст, він може дати інтенсивність, він може дати якість і він може бути універсальним. Але, тим не менше, той склад, який виставив Григорчук, він теж конкурентний, він теж достатньо якісний і може створити проблеми Луганській Зорі. Щодо команди Юрія Коваля, тут, в принципі, по складу все більш-менш зрозуміло. Олександр Сапутін у воротах, у захисті ліворуч Роман Вантух, центральні захисники Андерсон Джордан і, знову ж таки, Арсеній Батагов, правий захисник Богдан Будко. В центрі поля гратиме в опорній зоні Яков Башич, трошки вище над ним розташовуватиметься Олександр Яцик і В'ячеслав Чурко. Ну і на флангах півзахисту Ігор Кирюханцев праворуч, ліворуч Денис Антюх і в центрі нападу Ігор Горбач. Ігор Горбач молодий, але Футболіст достатньо талановитий, хороша швидкість, забив у попередньому турі Дніпру 1. І в цілому ось цей футболіст, який є вихованцем «Динамо», він може дати теж результат.
Ну, так, сьогодні вже із номінально центральним форвардом гратиме Зоря. Ми пам'ятаємо ось той стартовий склад, який був проти Дніпра 1, і там формально взагалі без нападника Вікентій Волошин діє вище, але ось ця ідея не спрацювала. Вийшов Горбач, правильно, як ти кажеш, забив, і сьогодні він цілком заслужено отримає свій шанс зіграти з перших хвилин. Загалом є кому грати на вістрі атаки, і той же Бугай залишається в запасі, і Індур, на якогось взимку підписали, він так само може вийти вже по ходу поєдинку і, в принципі, гру підсилити у Зорі попереду, тому, в принципі, варіанти є. І те, що повертається Джордан, який так само не грав в попередньому матчі через перебір карток. Зараз вже той етап сезону, коли дуже багато по накопичувальній системі футболісти вже мають цих попереджень.
Випадають.
Так, і щотуру фактично, ось ми про Чорноморець говорили, так, Авагімян повертається сьогодні, натомість немає іншого футболіста.
Угу.
Так, знову постійно з туру в тур якісь дискваліфікації такі знаходяться.
Ну так, і тренерам доводиться шукати варіанти з лави для запасних для того, аби підсилювати склад. І, в принципі, ті варіанти, які зараз знайшли головні тренери обох команд, вони достатньо адекватні, достатньо зрозумілі і, в принципі, навіть такі прогнозовані. Друзі, нагадуємо вам про круті акції для нових гравців від наших партнерів компанії Favbet. Ви можете отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Посилання шукайте в чаті до нашої трансляції.
Так, ну і вже ось бачимо ми кадри зі стадіону, вже підготовка команд, розминка перед матчем на лівому березі сьогодні.
Саш, нам показують якраз ось цей дальній фланг. Мені насправді цікаво подивитися на ближній, до якого сонце не надходить, не надходять сонячні промені, і відтак він був просто в жахливому стані.
<laughs> Так, там де газон.
Я тоді перебував на матчі Зоря Минай, якщо я не помиляюся, і там просто були такі, ну можна це назвати певним огородом навіть.
Ну, на ближньому там ніхто і не розминається, там взагалі намагається обходити якомога далі ось цю частину поля. Зараз про Чорноморець можемо поговорити більш детально. Сьогодні знову експерименти від Романа Григорчука. Вже десь трохи ми звикли до того, що Єрмаков, коли є потреба, грає лівого захисника. Але ось сьогодні питання по тому, де ж гратиме Авагімян, яка позиція буде в нього у цьому поєдинку. Можна припустити одразу три ролі для нього, як і флангова, хоча найменш ймовірна, як мені здається, або ж у центрі півзахисту, де так, от якраз у центрі поля, де його найчастіше Григорчук використовував, ну або ж навіть ближче до атаки.
У цьому сезоні він інсайдом більше грав.
Штогрін, ось той футболіст, який забиває дуже багато у цьому сезоні і в Кубку України, звідки вже Чорноморець вилетів, і у чемпіонаті теж у нього значна кількість результативних дій.
Так, Андрій Штогрін, теж варто звернути увагу на такого футболіста, як Ілля Путря, капітан одеської команди, футболіст, який теж може дати підключення, може дати швидкість, інтенсивність на фланзі захисту. І, в принципі, от ту форму, яку набрав зараз Чорноморець після тієї серії невдач, ну, матч з Шахтарем у півфіналі Кубка я би не брав до уваги, все-таки якість гравців Шахтаря, вона набагато вища. Але в цілому, по тим іграм, які ми бачимо, то хотілося б все ж таки трохи більшого. Тому що пам'ятаємо останній поєдинок проти Олександрії, коли команда Григорчука перебувала в більшості і виглядало блідувато, сірувато. Насправді не вистачало агресії, не вистачало швидкостей, не вистачало якоїсь гостроти. Після 3-0 десь, ну, було таке враження, що ніби зупинилися.
Ну так, не вистачало якраз ось ширини складу, і про це ми знову і знову будемо говорити, оскільки з одного боку є дві поспіль перемоги у чемпіонаті зараз у Романа Григорчука, матч проти Полісся, матч проти Олександрії, але при цьому ось фактично за 8 днів 3 матчі довелося зіграти Чорноморцю. Ну, зважаючи на те, що ростер команди достатньо обмежений, це дуже серйозне навантаження. І про це якраз постійно і говорив Роман Григорчук. Ось дуже критикували його команду, його футболістів під час матчу проти Олександрії. І ось ми пізніше послухаємо тренера. І дуже заведений відбув, дуже злий, і якраз акцентував на тому, що взагалі ось його футболісти молодці, тому що вони витримують ось цей темп, який через насичений календар доводиться Чорноморцю проходити.
Вболівальники, розумієш, це люди такі емоційні, які завжди хочуть, щоб були тільки перемоги, щоб були там якісь результати, які не випливають з логіки, розумієш, там перше місце, друге, третє, десь там в топ-5, можливо. Але той кадровий потенціал, який є у Романа Григорчука, він просто не дозволяє жодним чином претендувати на першу п'ятірку. Це ж для всіх людей, які хоч трошечки тямлять у футболі, це максимально очевидним. І тим більше згадаємо, що є і втікачі. Один з тих футболістів, якого запрошував Григорчук і на якого розраховував Роман Йосипович, він просто втік через ситуацію, яка склалася в Одесі через нашого ворога. От, Іпалібо, так? Якщо пам'ятаєш. Тому вимагати від цього Чорноморця чогось надзвичайного, якихось надрезультатів, маючи ось той кадровий потенціал, ну, це просто якось неправильно.
Ну, тут ще й питання в тому, що продовжує гнути свою лінію Роман Григорчук, незважаючи на рівень суперника, на стиль гри суперника, грає у свій футбол і десь із запасу міцності цьому Чорноморцю якраз і дуже не вистачає по ходу сезону. Хоча, ну, команда і те, що хоче бачити тренер, це якраз таки дуже інтенсивний, дуже енергозатратний футбол. І вже ось на цьому етапі сезону, середина квітня, початок травня, коли вже, ну, наїдаються футболісти, ну, це буде дуже важко витримувати.
Ну так, от той же матч проти Олександрії, він достатньо показовий у цьому аспекті, тому що нібито команда грає в більшості, гра дається плюс 3 за рахунком. От, але щоб продовжувати далі тримати ось цей темпоритм, створювати, грати гостро, на це вже функціонального стану не вистачає. Не вистачає готовності, не вистачає фізики. І матчі проти Зорі, де є футболісти, які можуть дати швидкість, які можуть дати проблеми, можуть втомити, це насправді буде дуже непросто. Непросто от всі 90 хвилин витримати у такому ритмі, але з іншого боку перевагою є для команди Григорчука відсутність Едуардо Герреро. Едуардо Герреро, який насправді за якістю, ну, набагато краще, ніж багато футболістів із складу Зорі.
Це велика втрата, і тут найбільша проблема, що поки <clears throat> не зрозуміло, наскільки часу вилетів Герреро, коли він зможе повернутися до гри, і чи взагалі цього сезону він ще своїй команді допоможе. Тому доводиться розраховувати на інших героїв, молодих футболістів, українських гравців, які намагаються себе проявити, і у декого вдається. Ось ми про Горбача знову ж таки говоримо, футболіста, який в Єврокубках забивав вже багато цього сезону на груповому етапі.
Брейдабліку, здається, забивав, наскільки я пам'ятаю.
Так, і ось до чемпіонату нарешті теж черга дійшла, і вже у матчі проти Дніпра 1 відзначився Горбач, і сьогодні він гратиме з перших хвилин.
Так, талановитий футболіст, про це вже згадували, та й загалом, от приклад Бражка, він має бути з таким надмотивуючим для тих футболістів, які перебувають в оренді в Зорі, для того таки Боля, для Горбача. От, що ось ця оренда – це шанс, це реальна можливість себе проявити, показати, зарекомендувати себе в українській прем'єр-лізі і далі отримати, можливо, шанс Динамо, можливо, отримати якісь, ну, не так, як Бражко, менше ігрових хвилин, але тим не менше, ну, хоча б потрапити на збори і мати можливість себе показати перед тренерським штабом Олександра Шовковського.
Повертається також Джордан, і ось тут, згадуючи матч проти Дніпра 1, присутність високого міцного центрального захисника, який добре грає у повітрі, і ось те, що саме зі стандартів двічі Зоря пропускала, І що стало проблемою минулого туру. Можливо, сьогодні бразилець своєю присутністю зможе компенсувати. Подивимось загалом, як буде і Чорноморець свої стандарти використовувати. Теж тема цікава. Бачимо зараз ось тут гравців центру поля, зокрема Башича, він ось так вирізняється своїм зростом на фоні партнерів по команді.
Так, височенний Яков Башич.
Потужний, міцний центральний півзахисник, який різко дуже увірвався в український футбол, одразу став основним, навіть капітаном був у декількох поєдинках. Вже важливий елемент для луганської команди.
Коли бойкот був, отой славнозвісний. Так, показували ще Ігоря Кирюханцева, футболіста, який теж може закрити одразу декілька позицій. Номінально він взагалі був правим захисником, але от за час Патріка Ван Левена він його перекваліфікував і на лівого вінгера, а сьогодні він гратиме на позиції правого півзахисника. Ну, Артур Авагімян – це футболіст, який може протягнути м'яч, який може сам вигадати момент, хорошою технікою він володіє і сьогодні теж може себе показати. В принципі, В'ячеслав Чурко теж на наших екранах був. Це футболіст досвідчений.
Ну, знаєш, Кирюханцев навіть коли грав захисника, ще ось в Маріуполі, він завжди ось дуже, дуже багато, дуже активно бігав на атаку, тому не дивно, що йому дали більше свободи саме попереду і працювати вже на чужі ворота.
Ну так, швидкі ноги, різкий такий футболіст, який може теж зіграти нестандартно, як ти правильно сказав, що він багато підключається і вище для нього на фланзі грати це не є жодною проблемою. Ну і насправді теж не згадував я про Олександра Яцика. От матч, на якому я був, якраз, здається, з Минаєм. Ні, не з Минаєм це було все-таки, а з Металістом 1925. От багато партнерів були незадоволені тим, що не надто швидко ухвалює він рішення у центрі поля. Ну, можливо, якраз у тих матчах, що залишаються, внесли певні корективи у його гру представники тренерського штабу. Арсеній Батагов. Арсеній Батагов – це той футболіст, який володіє хорошою передачею, хороша ліва нога у Арсенія Батагова і, в принципі, теж футболіст, який вартує уваги.
Так само, як і Роман Вантух теж володіє хорошою передачею, і були проблеми в нього в першій половині сезону, там травми, пропускав достатньо багато, але зараз ну, цікаво, хто в першому таймі по тому флангу гратиме. Пригадується якраз таки поєдинок проти Металіста, ось ти згадав, там просто обходили ось цю частину поля. Тому подивимося, як сьогодні складеться історія і кому більше не пощастить, граючи на ось тому фланзі під трансляційними камерами. Друзі, у нас вже наш колега Ілля Дудка на місці, на стадіоні, і готовий він розповісти усе найцікавіше і найгарячіше безпосередньо з місця подій, тож передаємо слово Іллі.
Вітання всім глядачам Football Hub. Сьогодні ми працюємо для вас на матчі «Зоря – Чорноморець». Стадіон «Арена Лівий берег». Тут пройде цей матч. Ми для вас намагалися зібрати усю оперативну та цікаву інформацію до матчу. І якщо казати про команди, то щодо «Зорі», лише один травмований гравець – це Едуардо Герреро. Він відновлюється, він хоче вже якнайшвидше з'явитися на футбольному полі, але сьогодні його немає в заявці. Але що цікаво, то повернувся до заявки, до команди повернувся Жуніньо. Він сьогодні вже розминався, ми бачили, і, можливо, вийде і підсилить «Зорю» у другому таймі. Щодо складу, то сьогодні цікаво, що в нападі з'являється саме Ігор Горбач. Можливо, своїм забитим м'ячем у попередньому поєдинку проти Дніпра-1 він забрав собі це місце, тому що хтось думав, що, можливо, з'явиться Волошин, як і в попередньому поєдинку. Хтось розраховував на те, що вийде все ж таки Аліюн Дур. Але сьогодні на вістрі атаки з'явиться саме Ігор Горбач. Якщо казати щодо Чорноморця, то дискваліфікований сьогодні Максим Брагару, у нього перебір карток. На його позиції сьогодні зіграє Єрмаков ліворуч. Ну і в нападі Богдан Бойчук травмований. Як намалював офіційний телеграм-канал Чорноморця, то ближче до атаки має зіграти Артур Авагімян, а в центрі поля Орест Кузик. Але як це буде насправді, ми побачимо лише після початку цього поєдинку. Так само і праворуч. Ближче до атаки з'являється Бадібанга, інсайда має грати наче Альваренга, але побачимо, як воно буде саме на футбольному полі. Сьогодні прекрасна погода, можливо, буде дощ, тому що так хмарки трошки заходять, але ми сподіваємося, що цього не буде. Ну і, звичайно, сподіваємося, що не буде тривог, тому що знаємо, що Чорноморцю ще дуже довго треба буде добиратися додому після цього поєдинку. Ви в жодному разі не перемикайтеся, чекайте на післяматчеві коментарі головних тренерів та головних дійових осіб цього поєдинку. Ну а я буду передавати слово студії.
Дякуємо Іллі. Якраз після матчу він поспілкується із футболістами, з тренерами, тому і після завершення матчу так само на вас чекатимуть ексклюзивні коментарі. Ну а ми анонсували емоції Романа Григорчука після матчу проти Олександрії. Трошки контексту додам, нагадаю, під час поєдинку, який відбувався в Одесі, дуже жорсткі вигуки були на адресу футболістів Чорноморця за те, що вони, граючи в більшості, дозволили Олександрії скоротити різницю в рахунку. 3-2 виграв Чорноморець. Ну і ось зараз можемо послухати дуже емоційну прес-конференцію від тренера одеситів.
Я готовий коментар зразу дати, бо це не то, що буде такий аналіз гри, як би міг бути повний, сама гра і так далі. Аналіз взагалі події сьогоднішньої. Я страшенно чекав, щоб ми був фінальний свисток, ми виграли, і після такої гри зайти в роздягальню, побачити очі своїх футболістів і сказати їм, як думаєте, що? Браво, бравісімо! І зараз я це скажу. І якщо якийсь негатив, я зразу його присікаю відразу. Да? Футболісти Чорноморця просто молодці. Люди зіграли три гри через три на четвертий в складі 10-12 чоловік обоймою. Да? І вони здобули дві перемоги. Так? І це треба страшенно цінувати. Друге питання. Я страшенно незадоволений тими болівальниками, які сьогодні були на стадіоні, не всіма, а тим, які сьогодні викрикували на адресу футболістів. Да? Сьогодні був день, повірте, це я до цих людей звертаюся. Да? Да? Їх критика нам, це я не знаю для чого. Да? Їм сьогодні, як ніколи, тому ж Брагару, тому ж Салюку, молодим хлопцям, які грали сьогодні, ну, психологічно було дуже непросто. Їм як ніколи потрібна була б ваша підтримка. От іменно цих людей, всіх людей, стадіону, всіх. Це має бути єдине ціле, сім'я, а не критикувати нас. Страшенно розчарований цим моментом. Страшенно. Да, от в такому тоні, можете написати в такому тоні? Да? От так я сьогодні відчував це. Це в мене таке, я не пам'ятаю, коли це було, напевно, ще в 12-му році. Так? Просто страшенно розчарований цим моментом. А футболістам говорю, просто браво, молодці. Вони зробили страшну справу.
Було запитання?
Позитивно. Все, тоді нормально. Все, дякую вам всім.
Справді дуже жорстка реакція від Романа Григорчука, але Григорчук для Одеси, для Чорноморця – це та людина, яка може говорити настільки сміливо, настільки відверто і не підбираючи якихось там зайвих слів із одеською публікою, яка є дуже вибагливою, яка є дуже вимогливою зі своїм специфічним сприйняттям, але тим не менше Григорчук завдяки тому, що він досяг із Чорноморцем, ще коли виходив у плей-офф Ліги Європи, коли прекрасно себе показував в Кубку України, доходив до фіналу, він зміг ось закохати в себе одеських уболівальників, і саме тому він може отак реагувати. І насправді, як ми вже тут казали, що десь ми з тренером погоджуємося, мабуть, з його ось такою емоційною реакцією, бо він витискає все, що може і не може з цієї команди.
Ну, знаєш, я давно не бачив такого Романа Григорчука, настільки злого на прес-конференції. Там навіть ніхто вже не ризикнув ніяких запитань задавати на такому накалі емоцій.
Да, спробуй щось запитай.
Да, справді.
Ага.
Але якщо ось говорити про результати Чорноморця, можемо пригадати усі поєдинки, які були в одеситів після зимової паузи, то зараз насправді починається трошки вимальовуватись ситуація в позитивний бік у одеситів саме у чемпіонаті. Останні два матчі завершувались перемогами. До цього чотири поєдинки в прем'єр-лізі Чорноморець виграти не міг.
Ну,
Більше того, три з них програв.
там Григорчук на прес-конференції перед початком весняної частини він сказав про те, що мені треба два тури. Два тури, щоб команда вкотилася, щоб набрала оптимальних кондицій і десь довести її до певного такого стану, коли ти можеш давати результат, давати якість. І це трошки затягнулося. Насправді дуже непростий старт був у команди Григорчука, але далі ось ці перемоги над Поліссям і Олександрією, вони, в принципі, мають дати команді певний такий поштовх. Тим більше, що ми подивимося на кількість забитих м'ячів. 7 м'ячів у двох матчах чемпіонату – це дуже і дуже непогано.
Так, особливо на фоні того, що до цього було три поразки 0-1. Справді, Чорноморець почав забивати. Це хороша новина. Ось навіть якщо той матч з Оболонню пригадати, так 1-1, але ж скільки била Оболоня, Чорноморець там декілька разів буквально завдав удар в бік воріт суперника і зміг зіграти в нічию. Тому в порівнянні з тим, як починав Чорноморець ось цю другу частину сезону, і тим, що вже зараз є в таких загальних рисах у команди Григорчука, то, звичайно, прогрес є. Ну і знову ж таки, тут питання не тільки в тому, що там два матчі аби вкотитись, а й в кадровому складі, адже знову ж таки приїхали взимку нові гравці, хтось там відмовився грати, знову ось ці історії, потрібно перетрушувати склад і вже виходити в підсумку з того, що є. У Зорі теж є проблеми зі складом. Це Едуардо Герреро, це найбільша зірка цієї команди і, можливо, одна з головних зірок чемпіонату, якщо говорити про нападників української прем'єр-ліги. І можемо якраз подивитись, який вагомий внесок у Герреро у загалом кількість забитих м'ячів цього сезону у Зорі і з яким відривом він є лідером за цим показником.
7 забитих м'ячів, 3 у Антюха, 2 у центрального захисника Батагова і там далі вже у низки футболістів по одному забитому м'ячу. Ну, якщо говорити про Едуардо Герреро, то це футболіст-емоція, футболіст, який може сам протягнути, сам обіграти, знайти можливість для удару, вигадати момент з нічого. І це людина, за яку, насправді, за таких футболістів і платять величезні гроші, тому що вони роблять різницю. Вони якраз роблять ось той результат, коли нічого не дається, які можуть створити момент з нічого. Тому його відсутність для Зорі – це може бути дуже і дуже серйозною проблемою.
Так, вже, друзі, зовсім скоро розпочнеться поєдинок. Можемо ще на сам кінець знову склади пригадати, з якими одинадцятками розпочинають цей поєдинок обидва тренери. Тож у Чорноморця Варакута у воротах, в захисті Єрмаков, Гучек, Салюк та Путря. У центрі поля Васильєв, Кузик і Альваренга. Штогрін і Бадібанга гратимуть на флангах. Ну і Авагімян сьогодні він у ролі прихованого форварда.
Ну, по Зорі теж все більш-менш зрозуміло. У воротах Сапутін, в захисті Батагов, Джордан, Вантух і Будко, в півзахисті на флангах Антюх і Кирюханцев. Над ними вище розташовуватиметься на позиції центрального нападника Горбач і трійка центральних півзахисників Башич, Яцик і, кого я забув, В'ячеслав Чурко. Ось такий склад у Юрія Коваля.
Тож, друзі, вже ось скоро будемо передавати слово Олексію Корицькому, коментатору цього матчу. Але перш закликаємо вас залишатись всередині гри разом із Фавбет. Переходьте за посиланням і користуйтесь пропозиціями від наших партнерів. Ну і також ще раз нагадуємо вам про наш збір, який носить назву «Ліга Аеророзвідки 3.0». Збираємо на 16 мобільних пунктів керування для операторів наших БПЛА, тому скануйте QR-код і обов'язково долучайтесь до збору.
Так, слідкуйте за нашими оновленнями. Нагадаю вам, що після матчу теж на вас очікують післяматчеві коментарі, тож буде дуже-дуже цікаво.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.